Я завжди уявляла, що до сорока п'яти років моє життя буде на кращому рівні. Мій шлюб з Рікардо, який триває вже двадцять років, почався з такої пристрасті та спільних мрій. Ми були молоді, сповнені надії та планів на майбутнє. Спочатку все було ідеально, мій чоловік дарував мені задоволення в ліжку, як ніхто інший, але з часом почали виникати сварки, спочатку маленькі, але згодом вони переросли в постійні суперечки. Рікардо мав важкий характер. Я часто закривала очі на його спалахи гніву, вірячи, що любов і задоволення, які ми мали в ліжку, будуть достатніми, щоб подолати будь-які труднощі. Однак ситуація поступово погіршувалась. Суперечки стали частими, а слова, що колись були сповнені любов'ю, стали гострими зброями, що ранити мою душу. Багато ночей я плакала одна, розмірковуючи, де все пішло не так. Рутина стала звичною, і емоційне насильство почало панувати в нашому домі. Рікардо ставав агресивним, коли я цього найменше очікувала, і я відчувала себе замкненою в нескінченному колі страху та болю. Найважчі моменти були, коли фізичне насильство ставало реальністю, залишаючи сліди не тільки на моєму тілі, а й на моєму душевному стані. Кожен день був боротьбою, щоб зберегти надію. З часом я почала віддалятись від друзів і родини. Сором і страх не давали мені звернутися по допомогу, і я все більше опинялася в ізоляції. Те, що я мала, стало емоційною тюрмою, і думка про те, щоб піти, здавалася неможливою. Я переконала себе, що немає іншого виходу, що мій шлюб – це єдине, що я маю. Але життя має дивні способи здивувати нас. Саме в одну з цих самотніх ночей я познайомилась з Лаурою, колегою по роботі, яка, здається, зрозуміла мій біль, не вимовивши жодного слова. Вона стала моїм довіреним другом, кимось, з ким я могла поділитися своїми розчаруваннями та страхами без засуджень. Її дружба запалила маленьке полум'я надії в мені. Поки наша дружба з Лаурою зростала, я почала розуміти, що заслуговую на більше, ніж те життя, яке я веду. Вона заохочувала мене звернутися за допомогою і серйозно подумати про можливість залишити Рікардо. Ідея, яка раніше здавалась неможливою, почала виглядати більш реальною та досяжною. Я почала мріяти про інше життя, життя, де я могла б бути щасливою і вільною від постійного страху. Саме тоді я познайомилася з Даніелем, братом Лаури. Він увійшов у моє життя несподівано, з теплою посмішкою та присутністю, яка змушувала мене почуватися в безпеці та цінною. Наші зустрічі стали більш частими, і я почала уявляти собі інше майбутнє поряд з ним. Ту зв'язок, яку я відчула з Даніелем, я не відчувала вже дуже давно, і це змусило мене повірити, що, можливо, є вихід з моїх страждань. Рікардо помітив зміни в мені.
Він розлютився через мою відсутність і почав звинувачувати мене в кожній проблемі. Суперечки стали ще інтенсивнішими, і фізичне насильство знову стало частиною нашого дому. Я все більше відчувала себе розірваною між страхом перед Рікардо і бажанням свободи, яку мені пропонував Даніель. Тиск був неймовірним, і я знала, що мені потрібно прийняти важке рішення. Постійний тиск почав впливати на моє фізичне та психічне здоров'я. Ночі без сну, дні страху та невизначеність майбутнього зробили мене виснаженою. Я знала, що продовжувати жити так більше неможливо, але думка про те, щоб протистояти Рікардо і невідомому, мене лякала. Я була замкнена в лабіринті без видимого виходу, і кожна спроба втекти лише збивала мене з пантелику. В одну дощову післяобідню годину я вирішила, що не можу більше жити так. Я зібрала всю свою силу і поговорила з Даніелем про свої плани залишити Рікардо. Він підтримав мене безумовно, пропонуючи допомогу і обіцяючи бути поруч протягом усього процесу. Нарешті, я була готова зробити перший крок до кращого життя, навіть знаючи, що шлях буде сповнений викликів і невизначеностей. З допомогою Лаури та Даніеля я почала планувати своє втечу. Я організувала свої фінанси, зібрала документи та шукала безпечне місце для того, щоб залишитися. Кожен маленький крок, який я робила, надавав мені більше впевненості та зменшував мій страх. Я знала, що попереду ще багато чого треба подолати, але, нарешті, я брала контроль над своїм життям, залишаючи позаду роки страждань і страху. День, коли я вирішила залишити Рікардо, був одним з найважчих у моєму житті. Я прокинулася рано, з серцем, яке билося швидко, і тремтячими руками. Кожен крок до дверей здавався вічністю, але рішучість всередині мене була сильнішою за страх. З рюкзаком за плечима і валізою з кількома речами я вийшла з дому, не озираючись, відчуваючи суміш полегшення та тривоги. Я приїхала в притулок, який запропонувала Лаура, безпечне місце, де жінки, як я, могли знайти підтримку та захист. Це було полегшення – побачити людей, які розуміли мою ситуацію і були готові допомогти. Я провела кілька днів, відчуваючи себе прийнятою та підтриманою, отримуючи поради, як відновити своє життя. Кожен маленький прогрес збільшував мою впевненість. Даніель завжди був поруч, пропонуючи підтримку та слова заохочення. Наші розмови стали глибшими, і я почала відчувати справжнє щастя вперше за багато років.
Він змушував мене сміятися і показував, що існує життя без страху та болю. Я почала вірити, що нарешті маю шанс бути щасливою. Рікардо намагався зв'язатися кілька разів, просячи поговорити і обіцяючи змінитись. Але я знала, що не можу знову йому довіряти. Кожен раз, коли він намагався маніпулювати мною, моя рішучість зміцнювалась. Я повинна була рухатися вперед, зосередитись на своєму благополуччі та майбутньому, яке я хотіла побудувати. Ідея повернутися до нього ставала дедалі віддаленішою і небажаною. Даніель став моєю опорою, кимось, кому я могла довіряти повністю. Наші стосунки швидко розвітали, і я виявила, що закохана в нього так, як ніколи раніше. Наш поцілунок був першим, коли він запросив мене в кіно. Того ж дня ми вперше провели час разом у ліжку. Все було магічно і легко. Даніель був дуже добрим і зрозумілим чоловіком. Це була нова та відновлювальна любов, щось, що змушувало мене почуватися живою та цінною. Я вважала, що нарешті знайшла щастя, якого так прагнула. Проте, коли наші стосунки заглиблювались, я почала помічати зміни в собі. Тиск і стрес від минулого почали впливати на мою поведінку. В моменти розчарування чи страху я почала реагувати агресивно на Даніеля. Це лякало мене, тому що я ніколи не думала, що можу вести себе так з кимось, кого я так сильно любила. Ці моменти злості були страшними для мене. Я глибоко звинувачувала себе за те, що завдавала болю людині, яка тільки й хотіла допомогти і любити мене. Суперечки стали частішими, і я не могла контролювати свої імпульси. Страх втратити Даніеля почав проникати в моє серце, і я опинилася в циклі вини і злості, який не знала, як розірвати. В одну особливо напружену ніч суперечка швидко ескалувала. Ми обмінялися жорстокими словами, і перш ніж я зрозуміла, я підняла голос і вдарила Даніеля по обличчю. Шок і смуток в його очах стали дзеркалом мого власного внутрішнього болю. Я знала, що потрібно змінити щось, але не знала, з чого почати. Любов, яку я відчувала до нього, була затьмарена тінню моєї власної агресії. Даніель вирішив, що краще віддалитися. Він покинув мене, сказавши, що не може продовжувати так. Я була розбита, розуміючи, що моя власна нездатність контролювати гнів зруйнувала шанс на щасливе життя з ним. Я знову була самотня, стикаючись з наслідками своїх вчинків і розуміючи, що, можливо, щастя, яке я шукала, знаходиться набагато далі, ніж я думала. Покидання Даніеля було для мене руйнівним ударом. Я опинилася в стані відчаю, запитуючи себе, де я помилилася і як могла стати тією, хто здатен завдати стільки болю.
Ночі здавалися нескінченними, повними сліз і плутаних думок. Я не могла зрозуміти, чому, коли я, здавалося, нарешті рухаюсь у правильному напрямку, все руйнувалося через мою власну агресію. Рікардо, навіть перебуваючи далеко, залишався постійною присутністю в моїй свідомості. Я запитувала себе, чи також він думав про повернення, чи шкодував за свої вчинки. Страх і невпевненість все ще були присутні, але тепер з'явилася нова шарига провини і смутку, яку мені потрібно було пережити. Я відчувала себе ще більш втраченою, ніж раніше, без чіткого напрямку. Самотність, яку я відчувала, була невимовною. Без Даніеля та без постійної підтримки Лаури я почала замислюватися, чи є спосіб вибратися з цього циклу насильства і смутку. Відсутність любові та розуміння робила мене вразливою, і я відчувала себе набагато ближче до свого старого шлюбу, ніж будь-коли. Ідея повернутися до Рікардо здавалася дедалі спокусливішою, незважаючи на все. Одного зимового дня я відчула потребу переглянути своє життя. Я сіла одна в парку, спостерігаючи, як падають листя, і роздумуючи над тим, що сталося. Саме тоді я зрозуміла, що, незважаючи на свої помилки, я все ще люблю Рікардо певним чином. Можливо, це була любов багатьох років, звичка або просто страх перед невідомим. Я вирішила, що повинна спробувати знову, що, можливо, ми зможемо знайти спосіб зробити наш шлюб успішним. Повернення додому не було легким. Рікардо залишався агресивним, але я була рішуча змінити динаміку між нами. Я намагалася бути більш розуміючою, терплячою, сподіваючись, що це зменшить його спалахи гніву. На моє здивування, він став спокійнішим, ніж раніше, можливо, завдяки моїм зусиллям змінитися. Однак шрами насильства залишалися, непомітні, але глибоко вкорінені в нашому житті. Перші дні після мого повернення здавалося, що все покращується. Ми з Рікардо намагалися розмовляти про наші проблеми, шукали рішення разом. Я почала відчувати себе більш впевненою, менш самотньою, і його присутність приносила відчуття нормальності, яке я так прагнула. Але мир був крихким, і я знала, що старі звички важко змінити. Проте стара насильницька поведінка знову повернулася, коли я цього найменше очікувала. У моменті розчарування Рікардо знову втратив контроль і знову застосував насильство. Цього разу, однак, щось змінилося всередині мене. Замість того, щоб піддатися страху, я зустріла його силою, якої не знала, що маю.
Я відмовилася від підкорення і чітко дала зрозуміти, що більше не дозволю таке насильство у своєму житті. Я сказала Рікардо, що якщо він знову застосує насильство, я покладу йому кінець, коли він буде спати, або підсиплю йому отруту в їжу. Я сказала, що він помре і навіть не зрозуміє, як. Це протистояння стало переломним моментом для нас обох. Рікардо зрозумів, що я більше не готова терпіти його насильство, і це змусило його замислитися над своїми вчинками. Це був довгий і болісний процес, але ми почали працювати разом, шукаючи професійну допомогу і намагаючись відновити наші стосунки здоровішим способом. Шлях був важким, але вперше за довгий час я відчула надію. З часом наші стосунки почали покращуватися. Рікардо звернувся до терапії, щоб контролювати свою агресію, а я теж знайшла психологічну підтримку для роботи зі своїми емоціями. Комунікація між нами стала більш відкритою та чесною, і поступово рани почали загоюватися. Щастя, яке я відчувала, було обережним, але справжнім, м'яким світлом, яке освітлювало наш спільний шлях. Незважаючи на постійні труднощі, я нарешті відчула мир у собі. Я повернулася до шлюбу, в якому ще залишалися труднощі, але тепер ми були готові разом долати наші демони. Шлях був сповнений підйомів і спустошень, але я знайшла силу протистояти своїм страхам і боротися за своє щастя. Я нарешті жила життям, якого я справді прагнула, навіть якщо минуле ще не покидало наші дні. Місяці після мого повернення до Рікардо стали справжніми емоційними гірками. Кожен день приносив нові виклики і маленькі перемоги, які стимулювали нас продовжувати наш шлях до зцілення. Я почала відчувати себе сильнішою і впевненішою, знаючи, що роблю найкраще для себе. Однак минуле постійно тягнулося, загрожуючи зруйнувати той мир, який ми намагалися побудувати. Терапія стала важливою частиною нашого процесу. Індивідуальні сеанси допомогли мені зрозуміти корені моєї агресії до Даніеля і працювати з болем і страхом, які накопичилися протягом років. Сеанси для пар, у свою чергу, дозволили нам ефективніше спілкуватися і працювати разом над розв'язанням конфліктів. Шлях до відновлення був довгим, але кожен крок вперед був перемогою. Рікардо почав показувати реальні зміни. Він був рішучий контролювати свою агресію і робити все необхідне, щоб врятувати нас. Малі покращення в його поведінці давали мені надію, що ми справді можемо подолати наше минуле. Однак були дні, коли старі звички намагалися повернутися, і я повинна була нагадати собі, скільки ми вже досягли, щоб протистояти їм.
Мої стосунки з Лаурою теж змінилися. Вона залишалася вірною подругою та опорою, але я повинна була знайти свою власну силу, щоб рухатися вперед. Занадто велика залежність від неї для емоційної підтримки заважала мені розвиватися. Я почала шукати нові дружби і відновлювати зв'язки з людьми, які допомагали мені почуватися добре в собі, розширюючи свій коло підтримки здоровим способом. Тим часом Рікардо і я продовжували працювати над нашими стосунками. Ми навчилися визначати тригери, які викликали сварки, і впроваджувати стратегії для їх уникнення. Терпіння та розуміння стали основними частинами наших стосунків, що дозволяло нам рости разом гармонійніше. Я почала вірити, що ми справді можемо побудувати щось тривале і щасливе. Проте тінь минулого все ще висіла над нами. Іноді залишки старих образ і страхів знову виникали, нагадуючи нам про труднощі, з якими ми зіткнулися. Саме в ці моменти перевірялися наша рішучість і витривалість, але також і наші сили. Кожна перешкода, яку ми долали, зміцнювала наше бажання продовжувати боротися за своє щастя. Одна з найбільших битв, яку я пройшла, це прийняти свої власні помилки. Визнання того, що я також сприяла токсичній динаміці наших стосунків, було болісним, але необхідним. Я навчилася прощати себе і розуміти, що зцілення – це постійний процес. Це самопізнання дозволило мені рости та ставати сильнішою і більш співчутливою людиною. Рікардо і я також навчились святкувати наші маленькі перемоги разом. Кожен день без насильницької сварки, кожен момент миру та розуміння був перемогою, яка нас ще більше об'єднувала. Щастя, яке я відчувала, не було відсутністю проблем, а постійною присутністю любові та взаємної підтримки. Ми почали відновлювати любов, яка об'єднала нас на початку, у більш зрілому і здоровому вигляді. Протягом цього процесу я навчилася цінувати своє власне щастя понад усе. Раніше я жертвувала своїми мріями та бажаннями заради шлюбу, але тепер я зрозуміла, що моє щастя не менш важливе. Це усвідомлення дало мені силу йти вперед, навіть коли труднощі здавалися непереборними. Я нарешті жила для себе, без страху чи сорому. З часом наші стосунки зміцнилися таким чином, як я навіть не могла уявити. Рікардо і я будували нову основу, фундамент поваги і справжньої любові. Насильство, яке колись панувало в нашому шлюбі, було замінено розумінням і підтримкою. Я нарешті почувалася по-справжньому щасливою.
Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.